Kira plays. Сьогодні ми гуляємо в таку гру, і тут ми будемо літати. Я зараз буду собі купляти новий літак. Ось так от. Тут можна купляти нові літаки, прокачувати їжу, і в них все треба буде більше і більше і більше стюардес. І сьогодні я хочу купити именно ось цей літак. Так, купляємо. Все, ми його купили. Давай. Давайте все, ми його купили. І зараз я вам хочу трохи показати нашу станцію. Це вхід для клієнтів. Вони ходять по таким лабіринтам якимось. Так. <laughs> Я не знаю, як вони тут ходять і перевіряються. О, нам якась дівчинка кинула. Реквест, ну давайте з нею полетимо. Який з нею вхід, ця дівчинка? Аж третій. Тьфу, третій, то третій. Добре. Давайте прийдемо. Чого б ні? Нам треба тут. Так, ось так от ставимо. 7, 11, а тоді де вхід 3? Я щось не зрозуміла. 1, 6. Вообще інтелект. Просто не знаю, як в них тут ходить розподілено. То вони тут не по порядку все йде, а 1, 6 странно дуже. Ну добре, не зважаємо на це. І он, до речі, та дівчинка забігає вже на свій рейс. І я, мабуть, піду вже за нею. Да, це її рейс. Ну добре. Тоді побігли до її рейсу. Так от. Поможемо їй. Я думаю, що треба допомогти цій дівчинці робити. Все, закриваємо кабіну. Все, чек. А до нас. А чого до нас якийсь чел заліз? Мабуть, це якийсь чоловік, який буде допомагати стюардесу. Мабуть, це якийсь такий чел. Тут чого він нічого не робить? Ну, ладно. Клас. Як тут клас. А це для віпів. Бачите, я тут хочу сидіти. Но я не можу тут сидіти.
Відкриваю штори і закриваю їх прямо в літаку. О, клас! Проходимо. Ого. Тут багато так місця, маю вам сказати. Тут багато місця, я вам маю сказати, але куди я маю це класти? Не розумію. Куди? Куди я це маю покласти? Мабуть, сюди ось так кладемо. Тут так багато місця, але куди нам сідати? А, треба роздавати їм їсти. А чо так так? Це перший клас, ви це бачите? Мабуть, це в коктейлях. Да? Так, вони всі чогось просять коктейлі, ну ладно. А чого тут є дитина? Я думала, що у бізнесів нема дітей. Оце розчарування. Так маю вам сказати. Я думала, що в бізнесів не буде дітей. А це тепер не бізнес-клас, як ви розумієте. Пристібнись. І тут у нас теж є дитина. Все. Роби те, що я тобі кажу. Що це? Що ти мене не слухаєш? Чел. А тут не слухають.
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain for the flight deck. Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight.
Вони взагалі на мене не зважають.
Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
Ось. Ось так от робимо. Все. Так, тут багато не виконують правил. Ось так якось. І будеш в бізнес. У нас в класі. Робимо ось так от. Все. Які вони вже працюють?
Flight attendants, please be seated for takeoff.
Я тоді, мабуть, там бізнес клас. Хочу сидіти. Ну добре, я і постою.
О. Чел, я не хочу сидіти з тобою. Я не хочу на нього дивитися. Зовсім некрасиво.
Now we request your full attention. The flight attendants will demonstrate the safety features on board the aircraft.
Що він? Який в нього тупий голос?
The seatbelt sign terminates must fasten seatbelt.
Хтось це розуміє, це так тупо. <laughs> Який в нього тупий голос. Чудова музика. Мені подобається ця музика.
This is your captain from the flight deck.
Та не псуйте всю іронію.
We have reached our cruising altitude. The flight attendants should start their in-flight service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight.
Та жрать вони хочуть. Боже, яке це жебрацьке. Шутка. Боже, чого ви всі жрать хочете? Можна то, щоб хтось не пожрав? Можна мені ця дівчинка, яка мене сюди пригласила, вона й допоможе мені. Бо я щось
Ladies and gentlemen, this is your captain from the flight deck.
боюсь, що я не справлюсь з цим дурдомом.
We've been told by air traffic control to expect some moderate turbulence up ahead. We'll try our best to give you a smooth ride, but expect some bumps over the next couple of minutes.
Мені більше подобається бути у бізнес-класі. Чого я не можу? А де? Нарешті. Я недовольна. Я господи. Ой, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк, иначе я буду плакати.
Що це таке женщина? Можна мені ця дівчинка поможе, яка мене сюди пригласила? Будь ласка, допоможіть мені хтось. Я досі це роздаю. У мене в літаку так довго я не роздавала ще. Я супер зло. Я не хочу тут більше роздавати. Нарешті ви нажралися. Все. Можна сідати. Ну, то девочка вже сідає. Тим более в неї є свій шефчик. Все, я сиджу. Нарешті. Музика мені тут подобається. Чекаю, поки та дівчинка нас тут лягаю. Мене цей політ буде без кінця.
This is your captain from the flight deck. We have started our initial descent and we'll be landing soon. Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
Ну добре, це відео вже, мабуть, занадто довго, того ми вже будемо прощатися з вами. Па-па!